Мені чомусь здається, що цього тижня глючило не тільки мене і Трампа. Температура повітря змінилась з мінус 10 на плюс бляха 16. Полетіли мухи, мушки, мошки, бруньки на бузку стали перетворюватися на товсті, короткі такі листочки, і все це за якихось 5 діб. Навіть 8 березня перестало бути дивним і радянським святом, і стрічку засипали привітання і фото тюльпанів. Що Трамп животворящий робить? Все перевертається з ніг на голову. Сонна й сита Європа знайшла в собі сили, в Німеччині гроші і вирішила виділити на підтримку форми України 800 мільярдів євро. Для початку. Саудівська Аравія перетворюється на майданчик для мирних переговорів. Білорусія за вказівкою вічно молодого свого правителя вирішила в міжсезоння продовжити копати, тільки тепер уже не картоплю, а рідкісноземельні елементи. Франція розкриває над усіма стражденними свою ядрьону парасольку. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтуберам із України. Волонтерський куточок буде трохи далі, а звітую фоном уже повним ходом. Америка вводить тарифи, як і обіцяла, потім їх виводить, потім знову вводить, але вже зменшені. У відповідь їй теж вводять тарифи, тільки без применшення. У підсумку Америка ризикує залишитися без автомобілів – Мексика, і електрики – Канада. Трамп збентежений, виборці збентежені, навіть Маск збентежений. Ракети не взлітають, Тесла не продається, кожен день приносить падіння обсягів продажів Тесла в Європі, так і до банкрутства недалеко. А як добре все починалося, стрибки з голим пузом, від серця до сонця жести на весь світ. Взяли і самостійно обвалили ринок акцій американських. Потім обвалили крипту. Потім оголосили, що крипту берегтимуть, і навіть створили фонд окремий, крипта радісно підстрибнула і знову завалилася. Що за невезуха? А щоб ви розуміли, у США економіка дуже великою мірою тримається на акціях і котируваннях. Це в нас майже ніхто не знає, чим артист Коен відрізняється від неартиста біткоїна. А в американських сім'ях заведено тримати гроші в акціях і в крипті, і чомусь мене не полишає відчуття, що виборці Трампа незабаром почнуть здогадуватися, з чиєї саме вини їхні гаманці миттю спорожніли на сотні мільярдів доларів. Я не перебільшую зараз, саме в сотні мільярдів доларів оцінюють фахівці падіння американського фондового ринку. І поки 47-й озвучує втрату міфічних 350 мільярдів доларів на допомозі України, його рідний американський ринок обвалився на реальні, на щось у межах від 800 мільярдів до 900. Кілька разів відскочив і кілька разів знову обвалився. Хочеться запитати Дональда Фредовича, це вже great чи ще не again? У цей самий час росіяни здійснює на Україну черговий нічний наліт та так нахабно і голосно, що 47-й американський президент, який встав вранці і зібрався було за звичкою написати у своєму свитері «Ге-ге, Америко, ще навіть 2 місяців не минуло, я ще тут не тільки не все розвалив, я до багато чого ще навіть не дістався».
І тільки він зібрався розписати план продовження розвалу на новий день, як на очі йому потрапили повідомлення від нашого миколаївського Ванька про нічний наліт на Україну. Тут то Грейт Егейний мало дармови не втратив. У горлі пересохло, у скронях застукало, у пузі заурчало, і зрозумів він, що це не казки початок. Усі його заяви про те, як він майже домовився зі своїм другом Путіним про мир в усьому світі, раптово і привселюдно було змиті в унітаз. Просто взяті і змиті. На вівторок призначено засідання в Саудівській Аравії, кажуть. Ось тільки я вже заплутався, хто там і з ким зустрічатися зібрався. Трамп із Зеленським? Зеленський з Макроном? Принц із Путіним. Усі разом в один час і в одній кімнаті? Коли я слухаю і читаю людей, які усвідомили себе десь посередині 70-х, а відповідно створили наші 90-ті, мене завжди мучить відчуття, що вони не розуміють, не відчувають тих, хто виріс у 90-ті в тій системі, яку вони хаотично чи свідомо будували. Чомусь вони думають, що нас цікавлять якісь компроміси, якісь напівдороги і все це словесне сміття. З поваги до віку, заслуг, ще чогось не завжди хочеться сказати прямо. Ні, нас уся ця гидота не цікавить. Ми виросли в надконкурентному середовищі, яке ви так сталося створили не для себе, а для нас. Спрямовані на перемогу, успіх, бути кращими за інших завжди. З поразок ми теж уміємо робити перемоги. Добро зі зла. З таким залізнобоким поколінням, як ми, можна порівняти 50-ті чи 20-ті, щось таке, а не контрабандний бубельгум, софткор і голоси. Тому часто смішно. Свобода в нас була від початку, а все інше ми взяли самі. Тому всі ці переговори – це з розряду «а кролика не було вдома», тому що кролик ганяв тачки з Німеччини. Сподіваюся, я передав трохи відчуття.
Ну, хочу вам подякувати команді Діда за підтримку і допомогу всьому фронту. І таким лідерам, як він, і тримається наша. Дякую. Дякую.
Читаєш дописи у стрічці – постійне відчуття дежавю. Це я читав у 2019-му, а це проскакувало у 2022-му, а це взагалі має бути датовано 2015 роком, а ось редактор новин просто не встиг розсолом запити. Куди все котиться, панове хунтубери? Хтось щось розуміє? Дві хороші новини, причому про підшефні наші підрозділи. Перша. У районі Покровська минулого тижня зачищено від окупантів 3 села, Котлине і ще 2. Друга новина. Нашими підшефними зачищається Торецьк. Частину Торецька вже зачищено. Тож, як бачите, те, що ми з вами досі сидимо на Ютубі, а не на підвалі, заслуга ЗСУ і ваших донатів. На початку минулого тижня ми так бадьоренько стартанули зі збору, що я вже було вирішив, що ми ті нещасні 100 дронів купимо до кінця тижня. А фіг там плавав. Як стартонули, так і стопорнули.
Показую фоном ваші коменти з-під донатів, показую фотозвіт про виконану роботу. Дрони. Закуплено 25 штук і ще 15 проплачено.
Дякуємо громадській організації «Відлуння» міста Павлоград та її керівнику Анатолію Дмитровичу за надані дрони, завдяки яким кацапського добрива стане більше на нашій землі. Слава Україні!
Героям слава!
Ще дві машини в ремонті. Підняли коників на підйомник і будемо їх шаманити. Машини завжди були пріоритетною ціллю для росіянців, а зараз і поготів. Ну й дороги там, самі розумієте, не трасові. А навантаження безмежне. Так що всі надіслані вами донати розлітаються миттю. Турбот вистачає. Крім дронів було ось ще що. Дві щогли для дроноводів куплено і доставлено. Розпочато і місцями закінчено роботи з перетворення свинок на смаколики. Тут є момент. Довелося знайти вакууматори і почати збирати домашні сухпаї для хлопців. Проблема в тому, що багато підрозділів часто опиняються в ситуації, коли землею доставити їм спорядження і припаси з БК стає неможливо. Залишається доставка повітрям, тобто дронами. Я колись розповідав про те, що ми таким чином обслуговували хлопців по воді. Пам'ятаєте, ми їм воду почали скидати з дронів? Тепер зайнялися іншою ініціативою. Робимо збірки, такі собі тормозки, або, якщо ще простіше і зрозуміліше, то сухпаї. Ковбаса, копчена в нашій коптильні свинина, сало, цукерки, халва, знову ж таки, воно там різне, не судіть за двома пробними фото, тут просто принцип. Так ось, ми таке почали робити самостійно і тут же відправляти на самий нуль. Довелося вирішувати питання оперативно, тому що раніше такі ситуації не були повальними, якось викручувалися хлопці. А ви собі уявляєте 2,5 тонни тушонки? І я не дуже. Але ось такий обсяг було відправлено за один раз минулого тижня на нуль. І не Міністерством оборони, а від нас із вами. Питань два. Діду, де ви взяли таку хмару тушняка? Ага, ща я тобі зізнався. Добре, друге запитання. Армійська зовсім нікудишня? Так там вода жири мачмала, вони таку тушонку собі додому принесли б на стіл. Коротше, не до свят. Допомагайте. Усі рахунки, усі посилання на всі способи донатів завжди в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Закінчую волонтерський куточок, продовжу за темою.
Бажаю здоров'я від бійців 59-ї окремої штурмової бригади Сил безпілотних систем. Дякуємо діду, самому крутому волонтеру Сходу України і одному з найвидатніших в Україні в цілому. Дякуємо його спільноті «Шалені їжачки», пані Томі та усій дружній родині павлоградських шалених їжаків, які щодня наближають перемогу та задовільняють потреби Збройних сил просто без меж. Отримали від вас буквально за добу після прохання 6 витяжок для побудови нового об'єднаного командного пункту, який вже сьогодні передаємо на будівництво. Дякуємо, діду, дякуємо всім дотичним, дякуємо за міцний тил, потужну допомогу, за те, що вам не однаково, за те, що не втомлюєтесь допомагати. Разом до перемоги, друзі! Все буде Україна!
Спочатку з військовою допомогою США було три варіанти: оптимістичний і малоймовірний. Путін передавить Трампа, той психоне і оголосить про новий бюджет допомоги Україні. Другий, найімовірніший. Нових бюджетів не буде, але постачання зброї, замовленої за часів Байдена, продовжить іти, а решту необхідної для нас зброї купуватимуть у США за європейські гроші. Третій, песимістичний і менш ймовірний. Трамп обріже і старі поставки. Після срачу в Білому домі ми зависли між другим і третім варіантом. Тепер прийшов третій варіант повністю. Але імхо рано чи пізно в наших відносинах зі Штатами відбудеться перезавантаження. У підписанні порожнього папірця гіпотетичні доходи від уявних копалин в обмін на відсутні гарантії безпеки проблем немає. Трампу він потрібен, щоб засвітити на камери і вкотре оголосити себе великим укладачем угод, після чого можна спокійно сідати за стіл із Путіним і шукати хоч якусь подобу миру в його очах. Нам вона була потрібна тільки для поліпшення настрою Трампа, щоб спробувати знову з нього видавити чи то гарантії, чи то продовження допомоги. Ці надії імхо спочатку були марними, але спробувати було можна. Вийшла, щоправда, повна хрінь, яка від зрозумілого другого варіанту відкинула нас до третього, але що ж, поставимося до цього як до стихійного лиха. Як би замість спроб зітрясти з нас мінерали не дійшло до прямого вимагання повернути міфічні 350 ярдів, плюс втрачені на гойдалках ринку акцій гроші. Ось тоді ми встрянемо навічно. Насправді, я і ми всі переживаємо за Америку, адже ми її любимо. Як би над нашим берегом не знущалися або над Красновим і чим завгодно, був би не Трамп, то був би хтось інший. Це передбачено було ще в 50-ті, що таке може статися. Але тоді боялися клерикальної диктатури. Нова стадія капіталізму та рівень технологій змінили стилістику того, що врешті-решт прийшло й утвердилося. Глибокий розлом американського суспільства стався ще за наслідками кризи 2007-2008 років. З тією чи іншою інерцією і ступенем ураження це відбулося в усьому освічено старопромисловому світі. Останній рік якісного світового зростання – 2004-й, Україна плюс 12% між іншим. Останній рік високої якості життя – 2007-2008, потім певні проблиски відновлення, але десяті аж ніяк не були розкішною декадою. Вони були десятиліттям бульбашок. До вірусу ми доповзли з початком автоматизації, а в перебігу й після вірусно-логістичної кризи стало очевидно, що приховані емісії грошей припиняють працювати, а офшоринг виробництв і дедалі вишуканіша і швидша автоматизація знищують соціальний статус сотень мільйонів, а то й мільярдів людей. І нічому навчитись, перевчитись вони вже не встигнуть. Ніколи. Що ж, залишається триматися за свою здобуту власність і прив'язану до неї ідентичність. Не так давно один із Нобелів з економіки якраз і пішов у дослідження про те, що розрив між тими, хто успадкував величезні багатства, і тими, хто працює, став принципово нездоланним.
Революція, про яку говорять рупори МАГА, насправді є реакцією, як в Ірані 79-го року або Росії після кризи 98-го. Повчально, хоч і сумно, що країна, яка вирвалася настільки наперед решти, чи не першою впала в реакцію, яку можна сварити, але вона давно зростала зсередини та є об'єктивною. Звісно, авантюристи та швидкобагатії ошукають свого виборця, вони вже це роблять, але наступним ходом їх зжирає партапарат, що заміняє собою держапарат, той самий дипстейт. Усе це ми в Європі вже проходили, особливо східній. Те, що реакційний режим у США зраджує своїх союзників, навіщо обговорювати? Адже він наївно вважає, що вони йому ні до чого. Тому скажу про інше. Тут, у Європі, ми можемо хоч до інсульту сварити брюссельську бюрократію і соціалізм, але сенс цієї бюрократії саме в перерозподілі від Німеччини до Молдови, від Швеції до Португалії. Це насправді надскладна система, але саме вона дає змогу уникати полярних руйнівних конфліктів і поступово підвищувати рівень життя та можливості для всіх. Але при цьому все це стоїть над величезним конкурентним вільним ринком, найбільшим у світі. Нам шкода наших американських друзів і родичів, і великий шматок власного життя та культури, але ми повертаємося додому, до себе, в Європу. Смерекова хата, батьківський поріг, об який витирав ноги ще імператор Траян. На каналі Fox американцям порадили вирощувати курей, щоб упоратися з яєчною кризою. Наступний етап – поширення оздоровчої бояри через програму Олени Малишевої. Бабця має нехилі хороми, здається, в Нью-Джерсі. Потім Трамп пообіцяє, що не підніматиме ціни на віскарь, а якщо вони зростатимуть, то це справа рук шкідників. Зрештою, хейт у соцмережах змусить уряд запровадити вхід у мережу за водійськими правами. А от коли Маск запропонує раз і назавжди покінчити з глобальним потеплінням, підривом Єллоустоуна, з екрануванням сонця сірчаними хмарами, тоді почнеться найцікавіше. Хоча що саме, не знаю. Вже не вистачає фантазії. Треба глянути, що зараз у трендах на російських телевізорах. Там ті ще фантазери. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!